Христо Грозев пояснює, як Росія вже чотири десятки років створює фальшиві особистості для шпигунів.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят другий.
The year is nineteen eighty-two.
У маленькому селі в Бразилії Марія живе прямо поруч з офісом мера.
In a tiny village in Brazil, Maria lives right next door to the mayor's office.
Одного дня у двері подзвонили.
One day her doorbell rings. She opens the door, sees a nice old man who asks her for a favor.
Вона відчинила двері і побачила приємного старого чоловіка, який попросив її про послугу.
Could you please come over and sign off as a witness to the birth of my grandson?
Чи могли б ви підписати як свідок при народженні мого онука?
I don't want to drag my daughter here.
Я не хочу тягнути сюди доньку чи зятя, вони доглядають дитину.
I don't want to drag her husband either. They're taking care of the baby.
Марія, звісно, погодилася зробити цю послугу для приємного старого чоловіка.
Maria, of course, agrees to do that favor to this nice old man. In fact, she's done the same favor to about twenty other people over the last two years.
Насправді, вона вже зробила таку саму послугу приблизно двадцять іншим людям за останні два роки.
There's only one problem. The baby was never born.
Є тільки одна проблема. Дитина ніколи не народжувалась.
Maria just created a fake shelf person.
Марія щойно створила фальшиву людину на полиці.
You see, when she signed off as a witness for the birth of that baby, her name is entered into the Central Brazilian Birth Registry.
Бачите, коли вона підписала як свідок, ім'я було внесене у Центральний бразильський реєстр народжень.
And that's enough for that person to exist on paper.
І цього достатньо, щоб така людина існувала на папері.
Russian intelligence operatives need that database of fake identities to assign names to future spies decades later.
Російські розвідники потребують таку базу фальшивих особистостей, щоб призначати імена майбутнім шпигунам десятиліттями пізніше.
My name is Christo Grozev, and I expose Russian spies for a living.
Мене звати Христо Грозев, і я займаюся викриттям російських шпигунів.
If you're interested in how exactly shelf identities are created and what other methods Russia uses to create them, follow me.
Якщо вам цікаво дізнатися, як саме створюються ці люди з полиці та які ще методи Росія використовує для їх виготовлення, підписуйтесь.
I promise to tell you more in a future episode.
Я обіцяю розповісти більше у наступних випусках.
Уявіть, Росія десятиліттями створювала фальшиві особистості, щоб використовувати їх у шпигунських операціях. Сьогодні ця ж держава веде агресивну війну проти України, і це черговий доказ, що брехня та підробки – головна зброя Кремля. Ця історія показує, що шпигунів готують не за місяць, а десятиліттями. Фальшиві особистості – це зброя, яку Росія використовує проти світу. Важливо розуміти, як створюються ці міфи, щоб вчасно їх викривати. Підписуйтесь на канал, аби знати правду про злочини Росії та їхні приховані методи.